Пісня про рушник Андрій Малишко Рідна мати моя, ти ночейно доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний, на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка. І зелені луги, і соловіні гаї, І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, І засмучені очі хороші твої, І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простилю, наче долю, В тихім шелесті трав, в щебетінні дебров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, І дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, І дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.